Кожен з цих рядків зароджувався під гул сирен. В Івано-Франківську презентували книгу «Поезія без укриття». До антології увійшли вірші 70 українських поетів, ледь не з усіх куточків України. Кожен твір – це відображення особистих переживань у перший місяць війни. Наталія Гармазій, упорядниця книги, каже, починався проєкт як регіональний і несподівано набув всеукраїнського масштабу.
Миттєво до нас долучилися письменники з різних регіонів нашої держави. І оскільки географічний поділ у березні визначали не мапи, а ворожі кулі, ми дуже швидко об'єдналися і стали разом працювати над книгою. Твори поезії без укриття є хронікою народного протистояння, є хронікою народного спротиву. І ця антологія, власне, представляє поетичні фіксації першого місяця повномасштабної війни. У цій книзі немає віршів, які були б написані після березня 22-го року.
Створювати книгу про війну поміж сирен та вибухів виявилося неабияким ризиком, каже дизайнерка антології Ірена Яніцька. Адже достеменно ніхто не знав, чи вдасться її взагалі видати.
Звісно, що це був такий виклик, і в той час ніхто не знав, ні видавець, ні друкарні, чи вони взагалі будуть продовжувати свою роботу. Ми її укладаючи, так само не знали, чи вона побачить своєю книгою, чи буде взагалі можливість її створити книгою, тому що хто знає, що буде наступного місяця, хто знає, що буде наступного дня. І це було своєрідним викликом і стимулом швидше це робити, тому що ти не знаєш, що буде далі.
Попри все, книга таки з'явилася, а її 500 примірників вже розійшлися країною. Найближчим часом книгу мають презентувати у Кракові. Аліна Кравченко, Андрій Гаргара, телеканал 402.